Всім привіт! Це 34 Play, і сьогодні у нас
Sons of the Forest.
Як ви вже знаєте, з нещодавних пір ми з другом засіли освоювати Sons of the Forest. Поки Колян не заходить в гру, мені треба чимось займатись, тому що сервер, на якому ми граємо разом, хостанув він, і коли він офлайн, в мене немає змоги на ньому грати. Тож ближче до діла, чим я вирішив зайнятись у вільний час. Мені в голову прийшла ідея крутого муву та відео, на якому я б створив найбільшу базу з усіх побудованих в грі серед українців. Ретельно проаналізувавши всі відоси, які я знайшов, я вирішив взяти за основу не тільки велике місце, але й щоб воно було візуально симпатичним та з гарним краєвидом. Пошукавши його з 15 хвилин, літаючи по мапі, я все ж знайшов ідеал. Це крутезне місце на озері при виході-вході з печери культистів. Як буду будувати? Звичайно, для будування я буду використовувати чити, але навіть вони не дозволять побудувати базу такого масштабу райт-кліком. А все через те, що будувати таким чином я можу лише фундамент та умовні башти. Все ж інше мені доведеться закріпляти балками власноруч.
Oh shit, man.
Сенс побудови. Сенс цієї локації буде полягати не лише в тому, щоб встановити рекорд з величини бази, а й у її функціоналі. Тож для цього мені знадобиться тактика побудови та облаштування бази пастками. В планах не тільки наспавнити стандартні мухоловки і булави, а й використати саму конструкцію як засіб для затоплення страшил у озері. Також база має бути функціональною і швидкодоступною, тому в бій піде дуже багато канатів. Поки що в чернеткових планах створення основної вежі в центрі, з якої буде розходитись канатне містечко по всьому продолу, а також декілька ліній оборони вже в самій фортеці. До речі, я поки що не вигадав назву для своєї споруди, тому пропоную саме тобі дати їй назву. Так, все вірно, будь-який комент, який набере більшість лайків, дасть назву нашому дітищу. Також буду вдячний за лайк і підписку. Для мене це завжди привід працювати над відосами далі. Ну і другу частину відосу буду робити, скоріш за все, в форматі стріму. Тому лайк, якщо тобі це цікаво, пиши коменти і насолоджуйся переглядом.